Мурата Гассієва шокували. Колишній суперник Усика поступився вдруге в кар'єрі і також у дійсно важливому бою. А Олександр Гвоздик свій бій виграв. Це була занадто проста перемога нашого боксера. Чого забракло Чарло у бою з Канело та офіційне оголошення бою за абсолютного чемпіона світу в надважкому дивізіоні із цікавою подробицею. Сауль Альварес та Джермел Чарло провели один із головних за статусом боїв цього року. Однак інтригуючого і захопливого протистояння не вийшло. Огляд поєдинку є на основному каналі, зараз зосередимося на висновках. Отже, Чарло не потягнув. Ідея піти вверх на два дивізіони і там боксувати з одним із найкращих бійців сучасності в корені дуже авантюрна. І для того, аби претендувати на успіх, потрібні потужні аргументи. І їх не знайшлося. Джермел боєць швидкісний, контрпанчер, який вміє вчасно встрягати в атаки суперника. Скоріше за все, що сильним підйомом ваги він втратив у швидкості. І на цьому його аргументи проти Канело закінчилися. До всього є ще й ментальний фактор. Коли американець зайшов у ринг, по очах читалося: він ніби у воду опущений. Людина не витримала психологічного тиску такого протистояння проти сильнішої опозиції. Джермел міг би діяти різкіше і йти на розміни. Це ризик, це підвищення ставок. Натомість Чарло обрав просто якось добігати цей бій, аби не програвати достроково. Щодо Канело, я не скажу, що мені сильно сподобалася його робота, однак він свій топовий рівень довів. Стабільність – ознака високого класу, і вона в його роботі якраз присутня. Він може пачками штампувати перемогу над суперниками найвищого рівня. Це не завжди феєрія і нокаути, однак він дисциплінований, розумний і дуже стійкий. Зламати його фізично чи психологічно – це нереально. Я не фанат мексиканця, однак це боксер екстра класу. Він уже на дуже високому рівні. Піднятися ще вище зможе навряд, але й інші до нього поки що не дострибують. В андеркарді цього івенту виступив колишній чемпіон світу в напівтяжах Олександр Гвоздик. Напередодні я казав, що його противник Айзек Родрігес не здатний створити небезпеку, але він і не мішок. Мати Василева, як же я помилявся! Бразилець впав від першого ж притомного правого прямого від Гвоздя.
Санечка! Красиво! Молодець, Саня!
І від цього дещо двоякі відчуття. Перемога – це завжди класно. Хочеться, аби саме Гвоздь скинув росіян з пантеону лайт-хевівейту, і він на шляху до цього. Однак чи багато для себе нового досвіду взяв Олександр із цієї сутички, яка протривала якихось 5 хвилин? Не думаю. Плюс один у графі перемог, а наступний бій уже має бути чимось дійсно потужним. Сподіваюся на опозицію як мінімум із топ-5 рейтингів цього дивізіону. Важко повірити, але це правда. Сторони оголосили про підписання контракту на бій за статус абсолютного чемпіона світу в надважкому дивізіоні між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі в Саудівській Аравії.
Остаточної дати іще немає. Її оголосять 28 жовтня по ходу івенту Ф'юрі Нганну. За попередньою інфою, мегафайт має пройти 23 грудня або в січні. Ідею з груднем я би відкинув відразу. Коли мова йде про мегабої, сторонам варто брати часу з запасом, а у випадку Ф'юрі потрібно більше часу, адже на відпочинок після Нганну та підготовку в нього буде менше 2 місяців. Часу обмаль, більше повірю в січень або і лютий. І навіть попри офіційне оголошення підписання контрактів, чи думали ви, що цей бій все одно може не відбутися? Майже 2 роки тому Олександр Красюк в інтерв'ю нашому каналу казав:
Однак стверджувати однозначно, що епопея закінчилась, ми зможемо лише тоді, коли боксери вийдуть в ринг.
Ви і самі знаєте, що циганський король – це ще той хитрий лис. У нього в команді є такий самий жук Френк Уоррен, але я думаю, що і циганська свита не здатна передбачити всіх його дій. Одного разу ми вже мали оголошення реваншу Кличко Ф'юрі, але поєдинок так і не відбувся. Сподіваюся, що цього разу супертяжі все ж вийдуть в ринг. Але в будь-якому випадку тримайте цей фактор Ф'юрі в голові. І з ним може бути що завгодно. І про це кажу не тільки я, але й колишній чемпіон світу Пол Маліньяджі. Ось мій прогноз. Тайсон Ф'юрі зніметься через травму, а потім вони перенесуть бій на літо. Він як коробка цукерок, ти не знаєш, яка начинка тобі попадеться. Він заліз у голову Кличка, коли через травму знявся з бою. Але Ф'юрі грає в ці шалені психологічні ігри. Я можу уявити, що з Усиком він теж спробує в них зіграти. А ще часто бачив, що фанати ставлять запитання: а якщо циганський король програє Нганну, що тоді? Усик боксуватиме з бійцем ММА? Відповідаю, аж ніяк ні. Бій Нганну Ф'юрі не має порушити подальших планів, адже циган не ставить у ньому на кін свій пояс WBC. Не заслужив іще Френсіс боксувати за чемпіона світу, а тому їхній бій буде звичайним рейтинговим, хоча і його потрібно виграти. При цьому є інформація, що Усик і Ф'юрі проведуть реванш. Керівник Matchroom Boxing Едді Хірн стверджує, що незалежно від результату першого бою за контрактом передбачений обов'язковий другий поєдинок супертяжів. Інформація наразі не підтверджена, хоча й джерело дійсно авторитетне. Як ви вважаєте, чи потрібен у цьому протистоянні іще один бій? Чи все має вирішитися в одній королівській сутичці? Пишіть думки в коментарях. Наостанок про приємне. Мурат Гассієв зазнав другої поразки в кар'єрі, поступившись у Туреччині шведському боксеру Отто Валіну. Це той, який дав доволі непоганий бій Ф'юрі і пройшов дистанцію з ним до кінця. Час позловтішатися, однак давайте й трохи конструктиву. Адже крім усього, вони змагалися за другу сходинку рейтингу IBF, тому статус бою солідний. Отто Валін – це просто геній того, як зробити з поєдинку щось дуже нудне. Вайлуватий шульга весь час тримає противника на джебі та ефективно рухається. Сам він хорошого противника не нокаутує, однак і до нього ще спробуй дістань. Якщо порівнювати з Усиком, який теж шульга, то це дещо різні бійці. Усик, як другий номер, дуже активний в контратаках і повсякчас тобі напхає не одну комбінацію навздогін. Швед не настільки працелюбний і не може так диктувати умови, як українець. Проте його робота також ефективна, хоча й не викликає естетичного захоплення. Гассієв. Ну, що вам сказати? Це просто тінь того бійця, що був чемпіоном світу в крузервейті. Погано рухається і дуже одноманітний у своїх атаках.
Валліну було нескладно його прочитати. Попередні бої ніби й демонстрували, що нокаутуюча плюха в росіянина, ой, даруйте, вірменина, нікуди не зникла. І це, мабуть, так. Однак є проблема із тим, як донести цей удар. Валлін не стояв на місці і лише кілька разів пропустив напівнебезпечні праві прямі. В результаті вийшов не сильно захоплюючий бій, в якому непоганий другий номер здолав непоганого першого номера роздільним рішенням суддів. Погодьтеся, кожного разу, коли згадуєш про Гассієва, мимоволі на думку спадає той самий бій із Усиком, коли навіть фаворитом малювали росіянина. Але наскільки ж по-різному відтоді склалися долі претендентів на абсолютне чемпіонство крузервейту. В Усика бездоганний рекорд та вже підписаний контракт на бій з Ф'юрі, який принесе аномально великі спадщину та прибутки. Гассієва змусили змінити громадянство з російського на вірменське, а сам він зазнав травми, боксував проти слабких противників та нічого не зміг вдіяти із бійцем більш-менш серйозного рівня. Росію в паспорті ти викинути можеш, але вичавити її нікудишній шлях із себе все ж не вдасться. Така доля, таке життя.
Так шкварить їх, аж гайки воняють.
На сьогодні все. Будьте з нами на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Я Макс Діденко. Побачимось!